На Херсонщині українські військові нібито змогли звільнити населений пункт Кринки. Про таке істерять пропагандистські військкори. За їхніми словами, для того, аби вибити наших військових з цього населеного пункту, Р Ф активно залучає авіацію та артилерію, однак безрезультатно. Також повідомляється, що нині активні бойові дії тривають в районі Піщанівки, де нашим військовим також вдалося просунутися. Окрім цього, шириться інформація про те, що на острова начебто були перекинуті два наших підрозділи, яким поставили завдання зайняти і зачистити Піщанівку. Однак ця зона зараз позначена як сіра, тобто територія, яка не контролюється ніким, де статус невідомий. Така сіра зона на нашій карті є вздовж усього фронту, але є винятки – Херсонські острови. Контроль на цій ділянці фронту дуже відносний, ніхто не веде бої за весь острів і не займає позиції вздовж усього берега. Бої та контроль йдуть лише на умовних поселеннях та ключових точках, такі як мости. Я додам, що Піщанівка є надзвичайно важливою для наших військових, адже через цей населений пункт проходить дорога з Олешок до Козачих Лагерів і до Кринок. Якщо нам вдасться звільнити село, то буде перерізаний один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій З С У можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки, створивши плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку. Підтверджують просування наших військових в районі Кринок і в Інституті вивчення війни. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що З С У просунулися на схід від села. Наразі українські військові закріплюються в районі населеного пункту і продовжують зберігати свою присутність у районі Антонівського та Залізничного мостів через Дніпро. Окрім цього, за даними аналітиків, підрозділи З С У змогли просунутися до дороги Козачі Лагері Кринки Корсунка, перш ніж російські авіаудари відкинули українські війська до північної околиці населеного пункту. Наше просування в цьому районі змушує ворога перекидати додаткові ресурси на цю ділянку фронту. Окрім цього, важливо відзначити, що, по-перше, є чудова взаємодія між передовими загонами українських сил оборони, які діють на лівому березі Дніпра, та українськими артилеристами, які працюють з правого берега і які допомагають артилерійським вогнем, підтримуючи наших військовослужбовців, які форсують Дніпро. Також треба відзначити і те, що була добре налагоджена логістична комунікація між правим та лівим берегом. Тобто наші військовослужбовці вчасно отримують все те, що необхідно їм для ведення бойових дій. Проте про зведення понтонно-мостових переправ для переміщення величезної кількості озброєння та військової техніки саме з правого на лівий берег говорити поки якраз зарано. Бо мало звести переправу, треба її убезпечити від впливу ворожої авіації та артилерії. Це дуже складне завдання, яке потребує відповідних ресурсів. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, це стане можливо, коли ми отримаємо першу партію винищувачів еф шістнадцять. За його словами, тільки після цього можна буде говорити про те, що ми в змозі надійно захистити від ворожого вогневого впливу наші понтонно-мостові переправи.
А я нагадаю, що через страх контрнаступу Збройних сил України на цій ділянці фронту Р Ф почала укріплювати свої позиції як на островах, так і на лівому березі Херсонщини. Зокрема, росіяни почали мінувати території та будувати нові інженерні укріплення. За попередньою інформацією, окупанти заклали щонайменше три мінні поля поблизу Каховки та Малокаховки і швидко відновлюють Керченський міст, щоб підтримати матеріально-технічне забезпечення російських військ на півдні України. Зазначається, що загальна чисельність окупантів, які обороняються на цьому напрямку, становить трохи більше сімдесяти п'яти тисяч осіб, включаючи мобілізованих українців з окупованих Криму, Запорізької та Херсонської областей. Однак це значно менше число, чим, наприклад, на інших ділянках фронту. Ну, от для порівняння, на Лимано-Куп'янському напрямку Р Ф зосередила сто десять тисяч своїх військових. А далі ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, за даними західних аналітиків, наші військові наступали в районі населеного пункту Приютне, де змогли досягти обмежених успіхів. Окрім цього, ми атакували також поблизу Урожайного та Старомайорського. Російські ж війська намагалися наступати поблизу Золотої Ниви, Старомайорська, Рівнопілля та Полтавки. Однак безуспішно, і вони були змушені відступити втратами. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки, Красногорівки та Побєди. Зокрема, нашим захисникам вдалося відбити понад двадцять атак ворога. Також противник завдав авіаційного удару біля Нової Михайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько десяти населених пунктів.